Выпускной класс в истории школы бывает раз в 10 лет.
Завжди було два, а раніше і три 11-х класи.
Тем более они для нас единственные и неповторимые, 11 лет прошагавшие из класса в класс.
І не просто крокували, а завжди вели за собою на добрі і корисні справи.
Еще бы, в этом классе учится сам президент и вице-президент школы.
Очолює колону знавців, у яких сьогодні їх зірковий розбіг, претенденти на золоту медаль, учениці 11 А класу Бородіна Дар'я та Юсупова Юлія.
Эстафету под девизом «Хочу все знать» продолжают победители городских олимпиад. Поддержим аплодисментами их. Пусть наших умниц и умников знают по имени.
Привітаймо їх!
Грамотою нагороджується Ковалевська Ольга, учениця 10 А класу, яка посіла третє місце у другому міському турі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Будь ласка, вітаємо оплесками. Це наші переможці, це ті, хто прославляють ім'я нашої школи. Грамотою нагороджується учениця 9 класу Лазуткіна Мирослава, яка посіла третє місце у другому міському турі Всеукраїнської учнівської олімпіади світової літератури. 9 А, я вас не чую. Грамотою нагороджується учениця 9 класу Коник Галина, яка посіла третє місце у міському всеукраїнському турі учнівської олімпіади світової літератури. Швиденько, будь ласка, оплески. Грамотою нагороджується учениця 9 класу Ілінчак Катерина, яка посіла третє місце на міській олімпіаді з правознавства. Грамотою нагороджується Берещак Вероніка, учениця 9 А класу, яка посіла друге місце у міському турі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Грамотою нагороджується учениця 9 А класу, 9 А це ваш день сьогодні, Зеленка Вікторія, яка посіла друге місце у міському турі олімпіади правознавства. А тепер ті, хто досягли ще більших результатів, грамотою міського управління освіти та дипломом обласного управління освіти і науки нагороджується учениця 10 класу Лагутіна Софія, яка посіла друге місце у міському та третє місце в обласному турі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. 10 А вітає однокласницю. Нагороджується грамотами міського управління освіти та дипломом обласного управління освіти і науки учень 10 класу Одинцов Олександр за перше Місце з історії, третє місце з історії на міському турі та третє місце в обласному турі всеукраїнських учнівських олімпіад з історії. Грамотами міського управління освіти і дипломом обласного управління освіти і науки нагороджується учениця 9 класу Диченко Юлія за перше місце з основ правознавства, третє зі світової літератури, третє місце з хімії на рівні міста та друге місце в обласному турі учнівських олімпіад з основ правознавства. Грамотами міського управління освіти та дипломом обласного управління освіти і науки нагороджується учениця 8 А класу Петрова Валерія за друге місце з історії, третє місце з хімії, третє місце за заслуговуючої праці в міському турі та за третє місце з історії в обласному турі всеукраїнських учнівських олімпіад. Ну а тепер приємна місія. Нагороджуємо наші маленькі зірочки. Дипломом нагороджується Злачевська Ганна, учениця 4 класу, яка посіла перше місце в міській олімпіаді з російської мови. Дипломом нагороджується Черткова Олена, учениця 4 класу, яка посіла третє місце у другому міському етапі обласної олімпіади з української мови. Ось які у нас малюки, 4 клас, вітаємо однокласниць! Настала черга відмінників. Похвальний лист вручається Вороненко Таїсії, учениці 3 класу, за високі досягнення у навчанні. Вітаємо, вітаємо! Похвальний лист вручається Балаковій Варварі, учениці 3 класу, за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Роговій Вероніці, учениці 3 класу, за високі досягнення у навчанні. Відмінники вітаємо і посмішками, і оплесками, і бажаємо їм подальших успіхів у навчанні. Похвальний лист вручається Патосі Вероніці, учениці 3 А класу, за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Самойленко Анастасії, учениці 3 А класу, за високі досягнення у навчанні. Гідна зміна підростає. Похвальний лист вручається Войченку Нікіті, учню 3 Б класу, за високі досягнення в навчанні. Похвальний лист вручається Андрієвій Олені, учениці 4 А класу, за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Ірощенкову Олександру, учню 4 класу за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Нечміловій Тетяні, учениці 4 класу, за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Панову Борису, учню 4 А класу, за високі досягнення у навчанні. Перші вчителі пишаються вихованцями. Похвальний лист вручається Злачевській Анні, учениці, за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Куставіновій Анастасії, учениці 4 Б класу, за високі досягнення у навчанні. За високі досягнення у навчанні похвальний лист вручається Черковій Олені, учениці 4 Б класу. Похвальний лист вручається учениці 4 Б класу Цуркан Євгенії за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Швець Анастасії, учениці 4 Б класу, за високі досягнення у навчанні. Для нагородження запрошується Телехан Ганна, учениця 5 класу, якій вручається похвальний лист за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Кривоус Катерині, учениці 5 Б класу, за високі досягнення у навчанні. П'ятий клас, розминаємо долоні. Похвальний лист вручається Петровій Валерії, учениці 8 класу, за високі досягнення у навчанні. Похвальний лист вручається Рудині Сніжані, учениці 8 класу, за високі досягнення у навчанні. Сніжана, швиденько. Похвальний лист вручається Ковалевській Ользі, учениці 10 А класу, за високі досягнення у навчанні. Ольга. 10 А, юнаки, привітали однокласників. Похвальний лист вручається Лагутиній Софії, учениці 10 класу, за високі досягнення у навчанні.
Золото отримала. Добре?